Клієнт каже, склади мені на три з половиною тисячі карповика, фідера і ще, щоб чохол і рогачки в комплекті, і оснастки, і прикормка. Давайте подивимось, що виходить.
три тридцять ось такий карповик, до ста вісімдесяти грам тест. Ось така шеститисячка флагман Avenger, намотана Multicolor Carp Expert. Десь біля трьохсот п'ятдесяти метрів вмістилося по відчуттях тридцять другого діаметра. Е, так, ну тут більше нема що показувати, це телескоп, ідемо далі. Е, по ходу діла у нас іде отакий якісний чохол Фейма. Це мінімально дешевий чохол, в якому вже якісні замки стоять. В тих, що дешевші, там всіх вилітають замки через неділю. Потім рогачики, два штуки, флет і фідерний монтаж є. Пішли до фідера. Фідер ось такий Magnum Black Feeder від компанії також Флагман. Катушка аналогічна Avenger, але не шеститисячка, а чотирьохтисячка. І ця, і ця катушка йдуть з бейтранером. Тут намотана волосінь нуль двадцять п'ять три D сто два, е, сто п'ятдесят метрів, тест спінінга до ста двадцяти грам, довжина три тридцять. І така в нас збірка виходить. За все це в комплекті виходить сума трошки більша. А, пачку прикормки я забув дати. Щас дамо. Е, три дев'ятсот п'ятдесят вісім. Запропоную клієнту. Сподобається, сподобається, не сподобається, комусь іншому продамо.